Всім привіт! Якщо ви слідкуєте за нами вже певний час, то ви знаєте, що в попередньому відео ми казали, що на нашу освітню програму очікують зміни, і ми можемо з радістю поділитися, що ці зміни відбулися.
Так, так, доброго дня. Я Олена Рижко, гарантка магістерської програми, яка тепер у нас матиме нову назву, і ця назва
Корпоративні медіакомунікації.
«Корпоративні медіакомунікації». Ця освітня програма є правонаступницею нашої магістерки медіакомунікації в бізнесі, та все-таки є два суттєвих доповнення. Ми сьогодні про них скажемо.
Так, ну, по-перше, це нова кваліфікація.
Так, ми будемо присвоювати нову професійну кваліфікацію, яка називається менеджер з комунікацій. І, власне, ця професійна кваліфікація, вона із європейського класифікатора професій та вмінь. Відповідно, ви будете навчатися за європейськими стандартами, і вона буде визнаватися в Європейському Союзі. Тобто це дуже крута новація така, вона дає нам більше перспектив. І виходить так, що з одного боку ви будете магістрами журналістики, як усі, власне, за галуззю, а з іншого боку, от ви здобуваєте додаткові ем, преференції тим, що матимете таку круту професійну кваліфікацію.
Мгм.
Е, є ще одна зміна, але вона відбувається на рівні, власне, змісту освітніх компонентів. Освітні компоненти – це, щоб ви розуміли, ми так називаємо курси, які читаємо на магістерці. <laughs> І, до речі, докладніше про цей курс, який буде називатися «Основи корпоративних медіакомунікацій», його читатиме завідувачка кафедри нашої редакційно-видавничих технологій і продюсування пані Тетяна Крайнікова, професорка Тетяна Крайнікова, і він називається, я оголосила, правда, так?
Так.
«Основи професійних медіакомунікацій». Раніше, раніше цей курс був, в ньому ми говорили про бізнес-комунікації організації, а тепер міститиме він значний модуль, який буде присвячений, власне, корпоративним комунікаціям і, власне, дасть вам ази та й необхідну підготовку. Ну, ми розуміємо, що в магістерку люди вже йдуть просунуті, вони знають, що хочуть від цього життя, але, власне, це буде осердям ось цієї програми. Так.
Да, і, до речі, про кожну компетентність ми вже описали компетентності за цією новою кваліфікацією в нашій інстаграм-сторінці, а також про кожну ми будемо робити заздалегідь дописи.
Угу. Так, це дуже круто, тому що ось цей європейський класифікатор професій, він, знаєте, такий, я його перелопатила, там, ці, убила на це цілі вихідні, щоб знайти те, що підходить нам найбільше з кваліфікації. Плюс в тому, що так, ви можете зазирнути і бажано зазирати в наш Інстаграм, тому що це найбільша динамічна наша соціальна мережа, і там всі новини, які тільки з'являються на програмі, ви їх одразу можете отримати. Наша продюсерка програми Марія Романчук, вона про це дбає вчасно і регулярно, і буде, буде вашим провідником до вступу на цю програму.
Так от, є у нас допис, де ми перераховуємо всі ті скіли, які ви отримаєте в цій кваліфікації. А потім в класифікаторі є ще тлумачення кожного з цих от вмінь <laughs> і знань, які ви здобудете. І теж Марія присвятить цьому низку дописів, тому, будь ласка, стежте за нами. Але, як ви розумієте, що менеджер з комунікацій – це людина, яка професійно володіє інфою про компанію всередині, про компанію, діяльність компанії зовні, вміє налагоджувати комунікації зовнішні, комунікації внутрішні, вміє аналізувати ринок, вміє аналізувати продукти або послуги, які надає команда, корпорація, компанія, власне, соціуму, і плюс ціннісна склад, ціннісний складник тут додається, тому що йдеться про те, що ви володієте тими вміннями і навичками, які дадуть змогу вибудувати грамотну взаємодію з цільовою аудиторією, з розв'язанням різних кризових комунікацій, з тим, щоб подбати про репутаційний менеджмент тощо. Ось так.
Отже, зміни відбулися, і якщо ви зацікавлені нашою програмою, нашою оновленою програмою, я вважаю, я вже теж зацікавилась дуже цією новою програмою, мене агітують вступати. І, ну, ви розумієте, що...
Так, це буде дуже круто, ви ж розумієте, ми тоді зможемо, якщо Марія наважиться стати першою вступницею на програму, яку вона курує упродовж року, то це означає, що в неї вже половина магістерського інноваційного проєкту є в кишені. А, до речі, у нас ще є сайт, він теж оновлюється, і зараз його можна шукати і за попередньою назвою, але тепер можна шукати вже за корпоративними медіакомунікаціями.
Мгм.
Крім того, зважайте на сайт, власне, Інституту журналістики.
Мгм.
Там теж має бути вже подвійна назва, і переходьте на наш сайт. Ще, до речі, інфу можна з сайту нашої кафедри редакційно-видавничих технологій і продюсування.
Мгм.
Там є окрема вкладка про нашу програму, і, власне, можете звідтуди перейти і довідатися якомога більше про цю освітню програму, про нашу магістерку. Ну і завжди, завжди можна знайти Марію або мене в соцмережах, ви знаєте як. <laughs> Підписуйтесь на нашу сторінку, залишайте свої запитання.
<laughs> Та, залишимо.
Ми будемо, власне, як тільки накопичуватимуться ці запитання, ми будемо на них відповідати.
Так, звісно. Ну і е, сайт також наявний на нашій інстаграм-сторінці, посилання в шапці профілю.
І дуже легко переходити саме з інстаграм-сторінки, оскільки в шапці профілю, бо якщо ви заходите на сайт інституту, поки ви дійдете до вкладки абітурієнти, поки ви дійдете, там багато різних програм, а з інстаграму дуже легко.
Так. Та, там дуже легко загуглити. Мгм.
Тому хочете тримати руку на пульсі, будь ласка, підписуйтесь на інстаграм.
<laughs> Та, інстаграм скрізь, і в відео ми ставимо, і в... по...
YouTube канал наш потім там теж згадується.
Да, да. Скрізь ставимо нашу інстаграм-сторінку. Отож, дякуємо вам за увагу.
Дякуємо за те, що нас дивилися, і очікуємо ваших запитань. Найважливіше, ми очікуємо ваших заяв про вступ.
Так, вступайте до нас на програму і до нових зустрічей!
Па-па!